Італія за вступ України до Євросоюзу, але, як завжди, є нюанси. Як завжди. Італія офіційно підтримує вступ України до Євросоюзу. Звучить як перемога, правда? Але в цій бочці меду з'явилася добряча ложка дьогтю. Є одне велике «але». Глава Ем Зе Ес Італії Антоніо Таяні в інтерв'ю Коррієре делла Сера зробив важливу заяву. Цитую. «Ми підтримуємо вступ України, але Балкани на першому місці».
За словами італійського міністра, Рим має давні зобов'язання перед країнами Балканського півострова, які чекають на вступ роками. Для Італії саме інтеграція Балкан зараз є головним пріоритетом, а Україна йде слідом. І це ще не все. Ця заява перегукується зі словами канцлера Німеччини Фрідріха Мерца, який чітко дав зрозуміти: вступ України до Є С вже у дві тисячі двадцять сьомому році – це неможливо. Європа натякає, швидкого шляху не буде, треба стояти в загальній черзі. Що це означає для нас? Італія та Німеччина залишаються нашими партнерами і допомагатимуть у реформах. Але політичне рішення про швидкий вступ розбивається об європейську бюрократію та старі обіцянки іншим країнам. А як ви вважаєте, чи справедливо ставити Україну в чергу після Балкан під час війни? Пишіть у коментарях. Підписуйтесь на РІК ІНФО, тут ми говоримо правду.